Ну що, таки дочекались, шановні. Вже доступне оновлення 9.7, яке ми вже даже встигли обкатати на ефірі і насолодитися такою рідною українською мовою і озвучкою. Дякую за це розробникам, але окрім української локалізації нас порадували новою гілкою легких танків Китаю во главі з wz 132 1 на 10 рівні, до якого ми ще дійдемо. А поки хотів би сказати, що гілка доволі специфічна, ще й з новою механікою. Тож для більшого бусту додивись це відео до кінця і підтримай вподобайку. Також дякую спонсорам каналу і тим, хто нещодавно оформили спонсорську передплату. А це Артем, Сані Ікс і Медбах. Ну і для вас пісня.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні.
Також не забудь завітати в мій телеграм-канал. Всі посилання є в описі під відео. Починає гілку танк під назвою Вітер, Вільний вітер, Вітерець. А, або в народі 5916 шостого рівня.
О, я можу чуть кукухой полетів, так що вподобайку мені, вподобайку.
Якщо без жартів, то насправді цей танк є доволі цікавим в плані свого ігроладу, але особливо сильно врізаються такі показники, як картонність і КВН, що одне, що інше не дуже компонує комфортній грі. Хотів ще якось зачепити тему пробою гармати, але зрівнявши з більшістю танків на рівні, то є середній показник. Щодо технічних характеристик, то почнемо з броні. Її немає. Ну ось і закінчили. А тепер поговоримо про гармату. Щодо пробою, питання все одно є. 132 мм то начебто нормально для шостого рівня, але якщо зрівнювати з іншими легкими танками, то тільки у МТ-25 пробій менше, і то всього на 2 мм, що я вважаю незначним відхиленням. Шкода за постріл становить цілих стабільних 170 мм, і цим нікого не здивуєш, так як у більшості такий показник. А ось на рахунок ДПМ, то він теж нічим не виділяється, в межах 1700 шкоди на хвилину. Хотів би сказати, що скоростріл, але не скажу. Покатавши на ньому, особисто в мене не виникло питання, як відігравати, бо на танках, у яких КВН становлять мінус 5, я вже грав, і не одну сотню боїв. Що не скажеш за новачків, які тільки прийшли до гри, так як виїзд всім танком за укриття буде частим кінокадром в рандомі. На рахунок швидкості, то тут встановлений двигун з максимальною швидкістю в 63 км і потужністю в 437 кінських сил, що є середнячком, так як у німецького легкого танку цей показник 600, а у більшості від 400. Але може він швидко набирає швидкість, і знову, якщо зрівнювати з іншим, то цей показник схожий на ВК-2801, але там потужність двигуна вища, що знову змушує мене задаватися питанням, чим же він кращий за інших?
І можу сказати, що він не кращий за інших, але однозначно не відстає від своїх однорівневих колег. Сьомий рівень, і це wz 131. Ну, по-перше, з нього починається незмінна нумерація. Тобто wz 131, wz 132, wz 132, коротше, далі зрозумієте. А у всьому іншому це краща версія минулого танку. Якщо говорити про броню, то її немає. Але чомусь гра саме на цьому рівні, як на мене, тяжче за інші. Можливо, мій рандом скотився. Але чомусь гра саме на сьомому рівні для мене не пішла. КВН і броня не зростають, а рівень підіймається. І, як на мене, з кожним рівнем буде важче грати. По бронюванню він має стабільні 45 мм що в башті, що в корпусі. І як ти зрозумів, такі як КВ-2, Смешер і інші фугасні поціновувачі знайдуть в твоєму ВЗ можливість закинути ту саму вертуху на 1000. Ну, трішки погравши, я поки що цього не помітив. Але якщо ви чогось не помічаєте, це не означає, що ймовірності не існує.
金钱看齐，墙上写着金。
Тож на ньому, ну як на всій гілці, ігролад постійної обережності ввімкнений і не вимикається. Як тільки зловиш релакс, отримаєш квиток в ангар. З гарматою, можна сказати, все більш-менш добре. Враховуючи 155 мм пробою з шкодою за постріл в 210 одиниць, робить його схожим на ЛТГ, але більшим, ну і гарнішим. Якщо брати до уваги гарну влучність і шкоду, то він непоганий. Але ж для легкого танку важливо мати гарну швидкість, і з цим наче значних проблем немає. Тому що 64 км – це показник кращий за радянський легкий танк. І займає третє місце серед легких танків, програючи тільки Бульдогу і Т-71 в американській гілці. wz 132, восьмий рівень, який чомусь мені схожий по грі на Тайпа 62 сьомого рівня, хоча ця роль повинна була бути у сьомого рівня.
Що тут скажеш?
Якщо брати до уваги, що тут більше шкода і пробій, він краща версія минулого танку. Десь я це вже говорив. Вам не здалося? При створенні враження про танк вони в мене тупо однакові, так як танки всі однакові, без броні і КВН, і змінюються тільки технічні гармати і швидкості. І загальна гра на цьому танку точно така ж, як і на минулому. Так, однозначно він кращий по комфорту грі, якщо так можна говорити, бо КВН і броню так і не завезли. Тож щось танкувати ви не зможете, але зможете дати здачі, так як маємо гармату з пробоєм в 194 мм і шкодою за постріл в 300 одиниць. І нарешті тут я можу сказати, що це найкращі показники на рівні. У всіх ЛТ цей показник в межах 170-180 80 мм, ну і трішки не дотягують. Але при цьому ДПМ майже нічим не відрізняється і трішки менший за ДПМ РУ-251. А це означає друге місце по ДПМ серед легких танків. Я сам в шоці. Що це означає? Ми маємо швидкий легкий танк з максималкою в 64 км, ходом назад в 20? Тобто, по підрахункам, він один з кращих на рівні. Так хотілося б. Але ні, так як не забули за КВН, які будуть дуже заважати реалізувати його в бою наповну, і грати на ньому зможете на міських прямих картах. У всіх інших випадках це ігролад пасивного легкого танку з раптовою появою в потрібний момент, бо у всіх інших випадках з відсутньою бронею довго жити він не зможе, а для ЛТ це найголовніша ціль в бою. Тож ми маємо такий собі апгрейд в зрівнянні з минулими танками з гілки, але можливість відправитися в ангар зросла в рази. Це wz 132A 9 рівня, і з цього рівня вже доступна нова механіка адаптивного маскування, яка працює по принципу 7 секунд. Тобто замість звичних 10 секунд раніше лампа засвіту спрацьовувала через 3 секунди після засвіту. На нових ЛТ вона спрацьовує одразу, коли ви потрапляєте в засвіт, що дасть змогу за 3 секунди встигнути сховатися за перешкоду і взагалі не стояти як стовп, думаючи, чи потрапили ви в засвіт. Ця механіка не є безкорисливо непотрібною, як на мене, вона цікава і дасть змогу відігравати по-новому, що, як на мене, однозначний плюс в розумінні базової гри, що новачкам, що олдам. І покатавши на 9 рівні, чесно, я був приємно здивований, хоч знову ж стабільно без броні і КВН. Може показати все-таки гідну гру. Не міг не промовчати, бабаха і більшість ПТ будуть кидати по ньому фугасами, так як в башті всього 75 мм, а в корпусі 55. На рахунок гармати маємо 227 мм, на основних з шкодою за постріл в 330 одиниць. На рахунок пробиття на голді то всього 285 мм. Пробивати 9 рівень взагалі без проблем зможете, а ось з 10 рівнем поширюється тільки на середні легкі танки. Всі інші десятки будуть потребувати вашої присутності в кормі. На рахунок влучності все добре. Швидке зведення, гарний розкид, що дасть змогу грати на дальній дистанції. Хочу додати, що порівнявши з усіма легкими танками на 9 рівні, у ВЗ найбільший ДПМ серед всіх, що дасть змогу в ПВП виходити переможцем. Але моя рекомендація – економити міцність як можна довше, тому що чим довше ви будете жити, тим більше відсоток того, що ви переможете, так як гілка не сама проста і має свої підводні камені, які заважають ефективно реалізуватися в бою. Щодо швидкості, можу сказати, що він не програє іншим легким танкам, так як 65 км то є добре, і має гарний хід назад в 20, так, не такий, як у Т-92Е1, ну чи об'єкта 8.4, але теж непоганий.
Ось ви вкачали 10 рівень WZ 132 1 і готові перемагати. Але на тебе чекає 50 мм броні в корпусі і 140 мм в башті. І хочу сказати одне, що в більшості випадків танкувати ви не будете. А ось на рахунок гармати маємо підкаліберні снаряди в 230 мм пробиттям з шкодою за постріл 330 одиниць. На рахунок влучності все добре і краще за минулий рівень, що є добре. Але знову ті самі мінус 5 КВН будуть дуже сильно бісити. А ось ДПМ в 3563 на цьому рівні один з найкращих серед легких танків. Щось мені здається, це стосується даже деяких середніх танків. На рахунок гармати, погравши на ньому, я максимально позитивно здивований. І я помітив, що начебто він по швидкості став трішки маневреніший, ніж був на тесті. Напишіть, хто був на тесті, чи помітили це. По швидкості має 67 км по прямій, з ходом назад в 20. Тож, враховуючи, що ми маємо нову механіку, гарний ДПМ і доволі швидкий ігролад, саме 10 рівень стане кращим серед всієї гілки. Але ж не треба забувати, що ігролад на ньому буде доволі схожий на всю гілку. І пройшовши від 6 рівня, на 10 ви вже 100% зрозумієте, як грати. Вся гілка не полюбляє вмазанку, і гра від союзників то є, напевно, постійна місія, щоб вижити і перемогти. З усієї гілки, як на мене, більше за все виділяється саме 10 і 9, чи 9 і 10 рівень. Але чи варто качати ці ЛТ як перші для початківців – велике питання. За рахунок відсутності КВН і броні деяким буде тяжко реалізувати ці танки. Але якщо ви вже вкачали деякі легкі танки і є досвід гри, то спробувати можна, так як вподобання у кожного різні, як і досвід гри. Можу побажати тільки побільше перемог. Якщо в тебе залишились якісь питання, то задавай їх в коментарях. Дякую за перегляд і підписку на канал. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення.